У 2015 році студія Universal перезапускає культову трилогію «Парк юрського періоду», але коли фільм зібрав через 2 тижні приблизно я, Universal сказали, що продовження буде, і хоч в другій частині й був відкритий фінал, але що в принципі передбачувано. Сам фільм починається з репортажу «Динозаври в нашому світі», який мав би пояснити те, як ті ж самі динозаври розселились по всій планеті, але він не пояснює, адже навіть коли в них був шанс пояснити це наявністю браконьєрів з великою натяжкою, вони це також п***ли. Вони сказали наступне.
З поширенням динозаврів по всьому світу розквітнув і чорний ринок.
Тобто з мірою поширення браконьєри почали динозаврів розвозити. Але добре. Далі нам говорять про існування лабораторії Біосин, тому що біо, яка гроші у влади на вивчення динозаврів. А що вони збираються вивчати у вже давно вивчених динозаврах? Я хуй знаю. Тому переходимо далі. Нам кажуть про людського клона.
Дехто гадає, що вона генетично ідентична із Шарлот Локвуд, покійною дочкою співзасновника парку Бенджаміна Локвуда.
Але мене дивує наступне. Тобто хтось написав про те, як птеродактиль розміром з F-16 літає по місту, хтось це одобрив і сказав «Єбаште». Ні, ну це вже реально потужно. Дії самого ж фільму починаються з того, що нам показують двох долбойобів, що біжать в сторону якоїсь ферми. В ній виясняється, що цими двома долбойобами були Клер та її подруга з минулої частини. Вони прийшли для того, щоб зібрати компромат, адже на цій фермі нелегально вирощують динозаврів. І замість того, щоб просто все пофоткати і їбатись, вона починає чомусь спасати одного динозавра. Але не тільки в неї проблеми з головою, адже її подруга чомусь їй допомагає. Вони з горем пополам якось його дотягують. До них звідки не візьмись під'їжджає чаклун, і я навіть не рофлю. Вони затягують цю хуйню в фургон і дають по газам. Власники, помітивши пропажу, починають за ними погоню, в результаті якої самі ж і здихають. Після цієї погоні єдиний адекват каже, що більше жити з цими дебілами не може, і взагалі він знайшов собі нормальну роботу, і за чого без компанії. Навіть подруга Клер її покидає. І зразу після цього нас приносять місце, де цілий рік Новий рік, або по-іншому гори Сієра, де зоряний лорд, чи як тут його звуть Оуен, з якимось челами ловить паразуролофів. Якимось хуєм він закидає лосо на одного з них, через що падає з коня і силою неможливою для простої людини ловить одного. І так не зрозуміло, як йому не відірвало руки. Після чого гіпнотизує його своїм чарівним зігом. Далі нам показують ту саму клоновану спочатку. Вона йобує з дому, та коли вона вертається назад через лісовирубку, зупиняється та допомагає вивести звідти динозавра. І це триває цілих 2 хвилини. І після цих цікавих 2 хвилин відбувається не менш цікавий діалог Мейзі, а саме так її звати, та Клер. Мейзі страждає від того, що вона вже 4 роки живе в компанії долбойобів, майже не виходячи з дому.
Це все відбувається через те, що її шукають чели з біосину, по причині сюжетного твісту, про який ми дізнаємося згодом. Коротше, Клер її заспокоює, і батя все ж таки повертається додому з хлібом. Після цього нам вводять новий мерч, тобто я мав на увазі нових персонажів, а саме дитинча велоцирапторки Блу з минулої частини, логіку появи якого теж пояснить сюжетний твіст. Він заключається в тому, що, як ми вже знаємо, Мейзі клонована і клонована вона за таким принципом, що й динозаври, тобто її мати завагітніла нею без допомоги, так сказати, вмішательства. Тим самим пояснюється і існування мерчу. За ними полює компанія Біосин, саме по причині коду ДНК, який є тільки у мерчу та Мейзі. Та зрозуміти неможливо тупості робітників біосину, які не змогли спіймати її за 3 роки, при тому, що вони навіть особо не ховалися. Нам же показують розмови сімейки рижиків, за якими наблюдають ті самі робітники біосину. Через різку зміну кадру нам показують Техас, де на якихось малолеток нападає саранча. Туди ж приїжджає Елі з старих фільмів, що, на думку режисера, мало визвати якусь реакцію, але в цілому, як весь час було похуй. Виявляється, що саранча жре всі посіви, крім тих, які продає біосин. Вона везе цю хуйню до Алана, теж з старої трилогії, який замість пенсії продовжує копати. Елі пропонує йому поїхати з нею до біопсіни, тому що їй потрібні свідки, а у нього саме є добра репутація, і в його слова, можливо, повірять. Вони випрошують білет у Джефа Голдблюма і прямують до біосину. Тим часом Мейзі кормить мерч з руки. Естественно, прибігає й Блю, а за Мейзі її батя, після чого вона роняє таку фразу.
Вона не скривдить нас.
Зразу впевнившись, що вона неадекватна, батя рішає проблему як батя. Він йде в гніздо рапторів. Мейзі хоче йти з ним, ну не знаю, для того, щоб її з фільму викреслили. Батя зрозуміло відказує, і вона знову втікає з дому.
Мейзі? Куди ти їдеш? Ти не зупиниш мене, ти не моя мати.
Ось він, похуїзм. Браконьєри знаходять гніздо раніше за Оуена і ловлять мерч. Потім збивають Блю, хоча вона могла легко відпригнути, Мейзі ловлять на мосту, та ніби як уже піздець, але пам'ятаєте адеквата з початку фільму? Його новою роботою оказалось ЦРУ. Наша компашка звертається до нього, щоб він допоміг їм знайти того чела, щоб вони змогли знайти Мейзі. Оказується, що той чел уже давно працює над перевезенням динозаврів, і на його компашку скоро будуть робити засаду в Мальті, і вони їдуть туди. Тим часом старі їдуть в Біосин, і там, наприклад, вертоліт пролітає над одним тим самим місцем 5 раз. Та і в вікні було видно хмари, яких на загальному плані немає. І як цей дід зміг на відстані більше кілометра оприділити вид динозавра? Вони прилітають, знайомляться з Тімом Куком, який лишає їх з екскурсоводом, попередньо сказавши таку фразу.
Він точна копія юного мене, тільки кмітливіший і вищий.
Далі вони йдуть зустрічати Джефа. Спочатку він робить вигляд, що саранчу нічого не знає, але потім все розповідає, після чого ми переключаємось на Тіма, який йде до Генрі, що є генетиком з першої світу юрського періоду. Генрі каже, що саранча була хуйовою ідеєю, але потім Тім каже, що Мезі у них, і він затикається, після чого нас переносять в Мальту. Нам показують якийсь м'ячик, який має перевозити Мезі. А тим часом та ж сама Мезі каже це.
Іди до машини.
Не хочу.
Я не можу зрозуміти, вона смілива чи тупа як пробка. Далі нам показують наших рижиків, які зустрічають свого старого друга. Вони разом заходять в підпільний ринок динозаврів, де їх продають, влаштовують бої і продають хавчик. Тут вони зустрічають якусь контрабандистку, Клер до неї докапується, ніби ти американка, значить допоможи мені знайти цю мразь. Але вона, як сама нормальна людина, шле її на три веселі букви. Отже, наші ніби шпіони знаходять дебіла, який йде до м'ячика, який дає їм завдання перевозити хуй знає яких рапторів. Починається перестрілка, що перетікає в погоню. Овен доганяє дебіла і вічливо питається, де Мезі, але він каже, що знає м'яч, а сам він нічого не знає. Тим часом м'яч випускає абобусів, і Клер доганяє м'яча, починається піздець. М'яч вбиває привида, Клер б'є током м'яча, і вона каже, що Мезі везуть біосин. Я вахую від такого повороту. Клер починає переслідувати раптор, вона паркурить, падає у фургон, в ньому чогось сидить контрабандистка. Вона під впливом совісті захотіла допомогти. Тим часом Оуен з коришем ловлять раптора. Клер каже, що Мезі будуть вести в біосин, тому Оуен швидко від'їжджає до аеропорту. Але м'яч робить на нього наводку, цікаво, як вона так чітко. І починається єдина класна сцена в фільмі. Коротше кажучи, фізика пішла нахуй, і Овен заїжджає в літак. Тим часом пенсіонери вже обходили всю будівлю і так не знайшли лабораторії, але екскурсовод м'яко натякає, що хоче їм допомогти. В початковому сценарії все було більш логічно, він просто дав їм пропуск та відключив всі камери, але ні, тут все тупіше, робочі просто ложать уніформу на самому видному місці, а пенсіонери в неї переодягаються та спускаються. І в той же час Мезі розказують, яка вона важлива, і показують вже озвучений твіст. Далі починається найкраща сцена втечі в кіно, яку я тільки бачив. Мезі бере ключ, який забув Генрі, звільняє мерч і тупо зйобує. Пенсіонери також беруть мазок саранчі і втікають. А тим часом на тих дебіків нападає чайка. Клер відправляють на вірну смерть, тобто катапультують, а двоє отрицательно взлітають в якомусь озері. Тоді ж Мезі знаходить пенсіонерів, і вони безпаливно доходять до метро, де їх зустрічає екскурсовод, який розказує, що першим знав про існування саранчі, і вони їдуть в метро. Нас переключають на Бібу і Бобу, які не тільки вижили, а ще й друг друга підйобують.
Де ти вчилась літати?
Далі на них нападає якась куриця, тому що дизайн робив якийсь петух. Воно ниряє у воду і починає переслідувати. Вони само собою втікають, коротше по накатаній схемі. Вони залазять в якийсь ліфт, після чого йдуть шукати Клер. Тим часом Тім виключає світло і поїзд зупиняється. Наша компашка виходить з нього в якусь шахту та починають там блукати. Поки Біба і Боба шукають Клер. Правда, як вони планують її шукати в цілому заповіднику, хуй знає. Нам показує десь хвилинку битви тиранозавра і драконорожденого, якого тут чогось називають гігантозавром. Тільки хвилину, в фільмі про динозаврів. Все-таки вони знаходять Клер і йдуть до біосину. Тим часом інші наші додіки продовжують ходити шахтами, поки не натикаються на диметродонів, які взялися непонятно звідки, адже вони навіть за динозаврів не рахуються. А якщо взагалі в двох словах, то прямо в таймінг, як це весь час буває, їх спасає Джеф. І в той час Тім спалює саранчу для того, щоб замести сліди, але через вентиляцію за 40 гривень вона втікає, при тому не перестаючи горіти. Через саранчу Джеф зрулює з дороги, і по щасливому зівпадінню, нагадайте уже в котрому за фільм, вони зустрічаються з Овеном, кимось та Клер. І ось тут сперечатися з тим, що у фільмі забагато персонажів, стає неможливо. Ось вони, справа наліво. Через буквально пару хвилин на них нападає гігантозавр, і блять, вони заховалися за машиною, а він їх навіть не те, що не бачить і не чує, а й по запаху не чує. Джеф навіть не ховається, його видно. Коротше, вони залазять на вишку, проганяють гігантозавра і спускаються в тунелі, щоб звідти вибратися. Вони йдуть до центру управління і починають хімічити, щоб виключити захист повітря для того, щоб під шумок з'їбатись. Тоді Оуен, Мейзі і Алан ідуть за дитинчам, і тут я не можу не помітити, що фільм ніби знімали по книзі Геббельса. Ейлі й Клер йдуть виключати систему, але щось йде не так, і вона перезагружається, і Клер тупо рубає провід. І через це здох головний злодій фільму, але чесно, кому не похуй. Тоді до них приходить Генрі, який обіцяє знищити саранчу за допомогою гена клонованої. Далі вони всією компанією йдуть до вертольоту від Xiaomi, але там починається битва тиранозавра і драконорожденого. Далі нам показують типічне кліше. Нашого тиранозавра ніби як перемагає гігантозавр, але приходить та хуїла з вилами на руках в якості братської помощі, після чого тиранозавр просипається і вони на пару з теризинозавром вбивають гігантозавра. Після чого наші додіки вилітають, сімейка кончених приїжджає та відпускає мерч до Блу, після чого нам штовхають промову у дусі там бережіть природу і іншої хуйні, після чого настає хеппі-енд. В цілому, що я можу сказати про фільм? Персонажі неймовірно туплять, лор мало розкритий, та бля, сам фільм не має ніякого сенсу, адже він випливає з максимально тупорилої кінцівки минулої частини. А що саме головне, То у фільмі майже немає динозаврів, є тільки саранча. І при цьому всьому фільм людям сподобався, адже як пояснити те, що при вартості в 165 мільйонів доларів він зібрав мільярд. А уже в червні цього року очікувано виходить четверта частина. Вибачте за відео. До побачення.